Друзі, привіт! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про такі слова, зазвичай це буде пара слів, які ми дуже часто плутаємо у польській мові. Наприклад, часто і частко. Так, яка різниця? Блуза і блузка. В чому різниця? Калорифер і калафіор, так, щоб ви часом не приготували на обід батареї, так, які огрівають, мусимо поговорити про такі пари слів. Я їх зібрала з робіт моїх студентів, які навчаються на курсі у мене, і буду сьогодні вам презентувати таку підбірку. Тому продовжуємо дивитися. Поки ви не забули, як завжди, підпишіться, якщо вивчаєте польську мову, лайкніть це відео, якщо воно вам сподобається, обов'язково додивіться до кінця. Якщо залишаться якісь питання у коментарях, я завжди на вас чекаю. Починаємо! І починаємо ми з такого солодкого слова, поговоримо про слово часто і частко. Часто – це у нас пиріг, так, або кекс солодкий. Moja babcia piecze smaczne ciasto. Moja babcia piecze smaczne ciasto. Моя бабуся спече смачний пиріг. Натомість слово частко, яке відрізняється лише однією буквою К, перекладається як одна печенька, так, частко, частко. Chcę spróbować to ciastko. Так, я хочу попробувати це печиво. До речі, слово печиво в польській мові є подібне слово pieczywo, pieczywo, але перекладається воно як хлібобулочні вироби. Тобто у польській мові pieczywo то є хлеб, булка, так, багетка, оце хлібобулочні вироби. Натомість, якщо печиво солодке, то ми скажемо частко, частко, частко. Ось така пара слів, її пам'ятаємо. Ну і ще, якщо ви зустрінете де-небудь слово чахо, чахо, то пам'ятайте, що у слензі це означає гарний, привабливий хлопець. Чахо, так? Про це слово я говорила вам у одному відео про сленг. Добре, це була наша перша пара слів, ідемо далі. Друга пара слів – це блуза і блузка. Блуза і блузка. Стосується нашого одягу. Якщо ми маємо слово блузка з буквою К, так, то це блузка, елегантна, класична блузка. Так? До праcy chodzę w bluzce. Так? Я на роботу ходжу в блузці. Натомість слово блуза, вже без букви К, блуза, це буде худі. Так? Інколи може теж світшот так перекладатися. Блуза. Так? Kupiłam na zimę ciepłą bluzę. Так, kupiłam na zimę ciepłą bluzę. Я купила на зиму тепле худі, так, теплий світшот. Більше худі, бо там завжди з капюшоном воно є. Тому блуза і блузка зовсім інші стилі, так.
Bluza to raczej styl sportowy, так, а bluzka styl elegancki, тому не плутаємо цих два слова. Друзі, а якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте ідеальний курс, який підійде саме для вас, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», про який ви, мабуть, вже чули, але якщо ви справді націлені на результат, то годі зволікати, приходіть, записуйтеся і долучайтеся до курсу. Цей курс вже пройшло понад 10 тисяч студентів, це курс бестселер у нашій школі, тому якщо ви хочете вивчити польську граматику, але вивчити її так, щоб могти нею користуватися, якщо ви хочете поставити гарну польську вимову і зробити це грамотно, якщо ви хочете вивчити багато нових слів до відповідної теми, і якщо ви хочете почувати себе впевнено у Польщі, то цей курс для вас. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео, ви можете перейти за цим посиланням, вказати свої дані, емейл, так, номер телефону. Номер телефону можете вказати польський, український чи який-небудь інший. І наш куратор з вами зв'яжеться, відповість на всі ваші додаткові запитання і підключить вас до нашого курсу. Я чекаю вже на вас на ньому, а ми пішли далі вивчати польські слова. Наступна пара слів, це також стосується нашого одягу, нашого гардеробу. Це буде слово koszula і koszulka. Koszula і koszulka. Знову різниця в одній букві. Отже, якщо у нас є слово koszulka, то це футболка. Щось таке маленьке, так? Короткі рукави, тому koszulka, футболка. Ta koszulka już jest dość stara. Так? Ta koszulka już jest dość stara, тобто ця футболка вже досить стара. Натомість слово koszula, koszula – це вже є сорочка. Так? Do pracy trzeba chodzić w koszuli, так? В koszuli. Тобто на роботу треба ходити в сорочці. Ну, зазвичай, так вже зараз не є. Отже, koszula – сорочка, koszulka – футболка. На слово koszulka можна ще сказати t-shirt. Записуємо на англійську манеру, вимовляємо t-shirt, t-shirt. Так на польську манеру буде вимова. Добре, ідемо далі. І це буде продукт харчування. Отже, те, що вам казала на початку відео, маємо слово kaloryfer, і це є радіатор опалення, так, тобто батареї, які в нас є в кімнаті. Mój kaloryfer nie działa. Так? Mój kaloryfer nie działa. Так? Тобто мій радіатор, мої батареї не працюють. Натомість є ще слово kalafior. Kalafior. І kalafior перекладається як цвітна капуста. Kalafior. Kalafior. Щоб запам'ятати це слово, я думаю, ті, хто з вас живуть у Польщі, ви можете ходити поміж так, рядами з овочами і фруктами і читати ось це kalafior, kalafior.
Якщо кожних 2 дні робіть закупи, то кожного разу, побачивши kalafior, kalafior, воно запам'ятається. Lubię robić kalafior na obiad. Так? Люблю там робити цвітну капусту на обід. Може nie robić, tylko smażyć albo zapiekać, так? Lubię smażyć kalafior na obiad. Так, люблю смажити цвітну капусту на обід. Отже, пам'ятаємо, kaloryfer – це те, що нас гріє, а kalafior – те, що ми їмо. І не плутаємо ці слова, бо часто студенти, коли пишуть в мене на курсі роботу про co lubicie jeść, то кажуть, що lubię kaloryfer, смажений калорифер, і тоді це звучить смішно, дивно, так, бо як смажений батареї, це як? Це що за така страва? Це то є за кухня? Що це за кухня така? Добре, отже, пам'ятаємо, цю пару слів не плутаємо. Ідемо далі, і зараз на нас чекає вже не пара слів, а три слова. І перше слово це буде kierownik. Kierownik. Так, kierownik перекладається як керівник. Досить це легко запам'ятати, тому що в українській в нас керівник, так, польською kierownik. Все те саме, тільки, ну, наголос, звісно, інший, бо kierownik, і на початку не ке, а ке. Kierownik, так? То є наш новий kierownik. Це наш новий керівник. Далі є слово kierowca, kierowca, і kierowca це вже буде водій, так? Наприклад, on pracuje jako kierowca, так? Він працює водієм. On pracuje jako kierowca. Kierowca – це вже водій. І є ще слово kierownica. Kierownica. Часом ми собі думаємо, що це якась керівничка, так, а насправді ні. Бо kierownica – це кермо. Так, і за кермом ми можемо сказати nie mogę rozmawiać, bo jestem za kierownicą. Nie mogę rozmawiać, bo jestem za kierownicą. Я не можу говорити, бо я за кермом. Отже, пам'ятаємо, kierownik – керівник, kierowca – водій, kierownica – кермо. Так, такі слова також запам'ятовуємо. Ідемо далі. Маємо слово pomóc і маємо слово pomoc. Pomóc і pomoc. Так? Чим вони відрізняються? Відрізняються однією буквою, окресковане pomóc, так? І pomoc маємо звичайне О. І переклад буде зовсім інший, тому що слово pomóc – це допомогти. Pomóc. Chcę ci pomóc, так? Chcę ci pomóc. Я хочу тобі допомогти. Powiedz як, так? Скажи як.
Chcę ci pomóc, powiedz jak. Отже, це допомогти дієслово, що робити. Натомість слово pomoc, якщо ви не поставите цього О з рискою, так, цієї рисочки у нас не буде, тоді це іменник, це що? Це допомога. Так? Наприклад, dziękuję za twoją pomoc. Dziękuję za twoją pomoc. Так? Дякую за твою допомогу. Так? Pomoc – це допомога. Пам'ятайте, бо тут, якщо ви допомагаєте, то використовуємо дієслово pomóc. Якщо це допомога, тоді це pomoc. Знаю, що трошки може бути воно таке слизькувате на початку, але з часом все запам'ятається. Далі маємо дві фрази. Być może і може być. Яка різниця? Бачите, чим відрізняється порядком, так? Być może перекладається як можливо. Наприклад, być może pojedziemy na wakacje w góry. Być może pojedziemy na wakacje w góry. Так? Можливо, ми поїдемо на канікули в гори. Невідомо. Być może, так? Може, можливо. Натомість, якщо буде може być, так, інший порядок, може być, тоді ви хочете виразити, що ви з чимось погоджуєтеся, що може бути, тут дослівно з українською перекладемо. Може być. Наприклад, to kiedy się spotkamy? Może w sobotę w centrum? Może być. Так, хтось вам пропонує. Kiedy się spotkamy? Może w sobotę w centrum? Так, і ви кажете, може być, так, може бути. Тобто ви погоджуєтеся з тим, і ми використовуємо може być. Тут, щоб добре це запам'ятати, я вам запропонувала так по одному прикладу, але рекомендую, щоб воно вам справді ось так запам'яталося і ви навчились це використовувати, так на автоматі так використовували ці форми, мусите скласти до кожного цього словосполучення, до być może і до може być, по 10 різних ситуацій, в яких ви можете в своєму житті це використати, і тоді воно запам'ятається набагато краще. Можете у коментарях написати свої приклади, я подивлюсь, чи ви зрозуміли. В українській мові є таке слово, як дивитися, правда? І ми кажемо, я дивлюся на людину, я дивлюся телевізор, я дивлюся фільм. І в нас для кожної цієї ситуації є одне слово дивитися. У польській мові є два слова, і це oglądać, так, дивитися, і patrzeć. Patrzeć – це також дивитися. Яка ж різниця? А різниця в такому, що коли ми використовуємо слово patrzeć, це дивитися тільки тому, що ми маємо очі, і так, і тому ми дивимося. Patrzeć, так? Наприклад, patrzę, jak mężczyzna idzie ulicą. Patrzę, jak mężczyzna idzie ulicą. Так? Я дивлюся, як чоловік іде по вулиці. Тобто ми дивимося Тому що ми маємо очі, так, і тому ми це бачимо. Натомість слово oglądać – це коли ви спеціально сіли і щось дивитеся, так? Oglądam mecz piłki nożnej. Так, от ви сіли і ви спеціально скерували свій wzrok, свій погляд, так, на ось цей матч, футбольний матч. Oglądam telewizję. Я дивлюся телевізор. Ви спеціально сіли в такій позиції, щоб бачити, правда, телевізор, тому oglądam telewizję. Розуміємо, так? Отже, patrzeć, тут, до речі, ще вивчіть собі до цих дієслів доконану пару. Так? Patrzeć, popatrzeć, так? Дивитися, подивитися. І в нас є слово oglądać, це також дивитися, але свідомо. Oglądać, і доконаний вид буде який? Obejrzeć. Трохи дивні ці форми, тому мусимо запам'ятати. Obejrzeć – це буде подивитися, так? Obejrzałam ten film. Я вже подивилася, так? Подивилася цей фільм. Отже, запам'ятовуємо. Patrzeć, oglądać. Раз ми вже при такій телевізійній темі, то варто також ще згадати слово телевізор і телевізія. Телевізор і телевізія. Також часто помічаю, що студенти плутають цих два слова. Телевізор, так, то є sprzęt, так, це є телевізор як така коробка, яку ми привозимо, так, з магазину, встановляємо, і вона стоїть фізично, то є телевізор. Наприклад, szukam nowego telewizora, так, я шукаю новий телевізор, бо старий ще zepsuł, так, бо старий поламався. Це є телевізор. Натомість телевізія – це є телебачення, так? Телебачення, телевізія. Гарно вимовляємо частинку з я. Телевізія. І тому, коли ми дивимося, так, телевізор, українці, ми, в принципі, теж би мали казати «дивлюсь телебачення», так? Ми ж не дивимося на телевізор, ми дивимося те, що йде по телевізору. Тому правильно казати польською oglądać telewizję. Oglądać telewizję, так? Telewizję, телебачення. І я oglądam telewizję, często teraz oglądam telewizję, так? Зараз я часто дивлюся телевізор. Пам'ятаємо про це. І давайте ще собі до слова телевізор вивчимо такі слова, які будуть нам потрібні. Отже, включити телевізор – це буде włączyć telewizor, так? Wyłączyć telewizor – це виключити телевізор. Те, чим ми вмикаємо і вимикаємо, так, czyli włączamy і wyłączamy, то się nazywa pilot. Pilot – це буде пульт. Слово пілот так само перекладається як і пілот, так, як професія. Але пілот – це так само і пульт. Ну і що може лечить, так, в телевізії, що може йти по телевізору?
Mogą być wiadomości. Wiadomości – це новини, якийсь program. Program – це програма, якась розважальна програма, скажімо, program rozrywkowy. Program rozrywkowy, так, розважальна програма. І коли якась програма повторюється, чи якийсь фільм повторюється, то це називається powtórka. Powtórka. Ну і сидіти перед телевізором, також гарне словосполучення, це siedzieć przed telewizorem. Siedzieć przed telewizorem. Nie lubię długo siedzieć przed telewizorem. Я не люблю довго сидіти перед телевізором. А отже, запам'ятовуємо, що телевізор – це предмет, телевізія – це те, що йде по телевізору, тобто телебачення. Ось і все, друзі. Якщо відео було для вас корисним, то дайте мені обов'язково знати у коментарях. У мене насправді є ще більше підготовлених таких слів. Я їх постійно визбирую з домашніх завдань, які надсилають мені мої студенти. Тому напишіть, чи така серія вам корисна, чи така рубрика для вас корисна, чи було для вас щось нове. Якщо ви любите сидіти в Інстаграмі, то я запрошую вас на свій Інстаграм freeintalk. Там ми з вами можемо поспілкуватись, ви можете написати мені приватне повідомлення. Буду рада, якщо завітаєте також ще туди. Кожного дня у сторіз я ділюся з вами цікавими словами, цікавими лайфхаками, як вивчати польську мову. Якщо ви справді сидите в Інстаграмі, то можна використати цей час з користю. Чекаю на вас також і там. Ну і прощаємося до наступного відео. Cześć!